Слава Ісусу Христу! Я дуже вибачаю, що я запитав, чи Михайло Степанович не гість, тому що я не думаю, що він так у вас часто буває аж. А як хто не часто буває, то все ж таки гість. Но я знаю, що він старший єпископ вашого братства, так що для нас з Анатолієм Васильовичем, і десь Вікторія є тут з нами, приємно бути. Дякуємо, Анатолій Миколаївич, що ви вділили цей час, щоб ми від біблійного товариства просто прийшли і подякували вашій церкві, вашому братству. Я радий, що Михайло Степанович тут на місці, подякувати за те, що ви молитесь за біблійне товариство, що ви приймаєте участь в всесвітній євангелізації. Тому що сам Ісус Христос сказав, що і буде проповідана ця Євангелія по всьому світі, на свідоцтво всім народам. І тоді прийде що? Кінець. 2000 років тому назад не було ніяких ні айфонів, ні айпедів, ні комп'ютерів, та не було надрукованого Слова Божого ще Нового Завіту. І ось з такою впевненістю і переконаністю Христос каже, буде проповідана ця Євангелія по всьому світі, на свідоцтво усім народам. І тоді прийде кінець. Від імені Українського біблійного товариства, куди входить ваша церква, ваш союз, я хочу щиро сердечно подякувати вам за активну підтримку, участь, за молитви. Звичайно, сьогодні не той день, щоб багато розказувати. Сьогодні у нас головна тема, і ми будемо про це говорити, молитись і дякувати Господу, що ми можемо дійсно прихилитись, схилитись перед Христом, що ми можемо знову і знову відчути цю благодать, цю силу крові нашого Господа Ісуса Христа. Але все це ми знаємо через Біблію, через Слово Боже. Тому Українське біблійне товариство приносить вам щиру вдячність за молитви, за підтримки. І я хочу сказати, що згідно от статистики, яка в нас є, вже майже 95% населення планети Земля мають можливість чути, читати, чути Слово Боже в своїй рідній мові або в мові, яку вони розуміють. Це говорить про таке швидке наближення до виконання пророчеств нашого Господа Ісуса Христа. І ми вдячні Богу за ті особливі проекти, де для старших людей, для хворих дітей, для тих, котрі мають слабий зір або зовсім не бачать, Українське біблійне товариство друкує таку книгу, такі книги, чи Новий Завіт, чи Псалтир, чи в цілому Новий Завіт із Псалтирем, і розповсюджуються. І ваша церква приймає активну участь в цьому. Так що щиро сердечно дякуємо усім вам, Михайлу Степановичу, як старшому єпископу, вашому пастору Анатолію Миколайовичу. Я хотів би ось від імені Українського біблійного товариства зачитати таку подяку і залишити для вашого пастора, але це подяка для всіх вас. І тут говориться так. Подяка від Центрального правління Українського біблійного товариства Козачку Анатолію Михайловичу за активне поширення і утвердження християнських цінностей в українському суспільстві, за сприяння морально-духовному оздоровленню нації, за активну підтримку діяльності Українського біблійного товариства у сфері поширення Божого Слова на території України. Ми висловлюємо щиру подяку вам, Анатолію. Так що хай Бог благословить вас і дуже вдячні вам і вашій церкві, і всьому вашому об'єднанню за вашу таку активну участь. Ми, звичайно, розуміємо, що Господь оцінює кожного із вас і служіння, і труд, але дуже важливо, коли є підтримка, розуміння пастора, тоді і церква має можливість активніше приймати участь. І ми вдячні, що і Михайло Степанович, і Анатолій Миколайович є членами Центрального правління Українського біблійного товариства. І можна багато розказувати. Можливо, колись був такий час, ще буде, що Анатолій Васильович зробить презентацію. Ми маємо дуже гарну презентацію, як перекладалась Євангелія, Біблія. Ваша церква і ваше об'єднання дуже активно от в минулому році приймало участь про святкуванню 450 років Пересопського Євангелія. І дуже багато заходів, можливо, більше, ніж які інші союзи чи об'єднання. І слава Богу, тому що це головна наша ціль. І сьогодні люди питають, хто такий Христос? І багато ставлять знак равенства чи дорівняння з якоюсь людиною чи з якимось генієм. Але ми чули, коли Христос запитав учнів, за кого рахують мене, чи мають мене люди, то була відповідь чітка Петра: ти, Христос, Син Бога живого. В Єрусалимі на мечеті Омара, який знаходиться на Храмовій горі, написані слова із Корана. У Аллаха немає сина. У нашого Бога є син.
І коли виповнився час, Він післав Сина Свого, щоби спасти мене, спасти і вас. Євангеліє від Івана, перший розділ, 29 вірш, такі слова. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже: «Ось Агнець Божий, що на себе гріх світу бере». Іоанн бачить Ісуса. Це якби продовження. Ви знаєте, коли приїжджаєш в нову церкву, чи рідко буваєш, то завжди думаєш, ну яку тему сказати? Правда, проповідники? Михайло Степанович, правда ж так буває? А от коли Анатолій Миколайович зачитав, я зразу, я готував всю ніч, як говориться, готував цей текст. Прочитав і думаю, ну дивись, ну прямо продовження цієї думки. За кого приймають мене люди? Ти, Христос, Син Бога Живого. А Іоанн побачив Ісуса, що йде, і каже до народу: ось, ось Він, ось Він, якого так довго чекали, ось Він, про якого говорили пророки, ось Він той, Агнець Божий, що бере на себе гріх світу. Ви знаєте, це питання хвилювало багатьох пророків, це питання задавали багато мудреців, думали, багато писали, предсказували, уявляли собі, як це має бути. Але, звичайно, можливо, не так вони уявляли, як це сталося, як Христос народився, як Христос прийшов на цю землю і там в яслях проявив себе, проявив свій характер смирення, покорності. І ось, коли настав час, Іоанн показує на нього і каже: ось це Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Ви знаєте, Старий Завіт, коли ми читаємо від початку до кінця, він дає нам пророчі напрямки, навіть конкретні запитання. Ви пам'ятаєте, на самому початку, коли ми читаємо першу книгу Мойсея, книгу Буття, 22 розділ, там, коли Господь сказав Аврааму: візьми сина твого, єдиного твого, того, котрого ти любиш, і піди на гору, яку я тобі покажу, і там принеси його мені в жертву. І ось ви можете уявити собі цю картину, коли збирається Авраам, який так довго чекав Ісаака, коли готує все, Навіть не може, можливо, сказати все для дружини, для Сари. Бере слуг і приходить до цієї гори, що сьогодні називається Храмова гора чи гора Морія. І ось там, виходячи, залишаючи слуг, беречи свого сина, єдиного свого, котрого любить, розкладає вогонь, готує все. І тут син, який тільки що ніс ці дрова, склав їх там і дивиться в очі батькові і каже: батьку, ось дрова, ось огонь, а де агнець? Старий заповіт задає чи ставить питання. Де агнець? Якби напродовж всього часу можна ці питання ставити і ставити. А де агнець? Як він має явитись? Де агнець? Коли прийшов наш Спаситель Ісус Христос в цей світ, і ось Іоанн каже, ось агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Ви знаєте, коли Ісус Христос жив на цій землі, і сьогодні є всі ці можливості, якби пройти тими місцями, знову і знову пережити, побачити, послухати, по-особливому сприйняти. Думаєш, який особливий час був. Знаєте, коли сьогодні говорять, ну, а що таке особливого Єрусалим? Я вчора слухав передачу і кажуть, Київ – це новий Єрусалим, чи під Москвою відбудовується новий Єрусалим. Та не було такого і не буде. Тому що там Христос народився, там Бог спочатку явився, там була Його слава. Він сказав, це місце моє. Там Він народився, Христос, там Він жив, там Він навчав, там Він страждав, там Він помер, там Він воскрес, звідти Він вознісся і туди Він знову прийде. Це має значення. Ось Агнець Божий. Старий Завіт задає питання. І дійсно, смерть Ісуса Христа, як Агнця Божого, вона має велике значення. Вона є головною темою чи головним змістом життя самого Ісуса Христа. Він каже, я на те народився і на те прийшов.
Це є головна тема проповіді всіх. Ви пам'ятаєте, як апостол Павло прийшов до Коринтян і каже: я не хочу нічого не знати, крім Христа і притом розп'ятого. Він знав його, він знав його добре. Але він зрозумів, що без пізнання, без того, що прощення, яке ми можемо отримати тільки через Ісуса Христа, немає іншого імені, немає іншої можливості. Тільки ось так Господь зробив. І коли Авраам підніс ножа, руку підніс свою з ножем, то голос Божий стримав його там. І Авраам почув голос: Авраам, Авраам, не роби цього. А коли наш Спаситель Ісус Христос, як єдиний, того, котрого любив Отець, того єдинственний, піднятий був на Голгофі, то не було сильнішої руки, щоб могла стримати руку Отця. А тільки ми почули вопль: Боже мій, Боже мій, для чого ти мене залишив? Ось Агнець Божий, що бере на себе гріх світу. Улюблені мої брати і сестри, як важливо зрозуміти, що немає іншої можливості попасти в небо, чим через Ісуса Христа. Знаєте, хрест Ісуса Христа, Він унеможливив всі інші шляхи для спасіння, чи можливості для спасіння. Немає іншої можливості, немає іншої дороги. Христос ясно заявив, що ніхто не прийде до Отця, як тільки через мене. Хрест Ісуса Христа унеможливив всі інші шляхи. Хрест Ісуса Христа, Він зробив усіх рівними. Усі рівні. Усіх одна можливість – покаятись, прийняти Його вірою. Ніякими своїми добрими справами, добрими ділами ми не можемо заслужити спасіння, а тільки прийнявши Його в своє серце, повіривши Йому, прийнявши Йому, що Він той, котрий взяв на себе гріх не всього світу тільки, а мій гріх також. Знаєте, розказують, що святий отець Іриній одного разу мав таке видіння. Господь явився йому, Ісус Христос явився йому і каже до нього святий отець Іриній: о, який я щасливий! Я готовий тобі віддати всі мої збереження, всі мої кошти. А Христос так подивився на нього та й каже: а мені не потрібні твої кошти.
Тоді святий Отець каже, у мене є маєток, у мене є нерухомість, я готовий віддати тобі. А Ісус подивився на нього ще більш прискорбно і каже, а мені не потрібний твій маєток. А тоді каже святий Отець, а що я можу тобі дати? І чує голос, дай мені твої гріхи. Дай мені твої гріхи. Хто хоче наші гріхи? А Христос прийшов, щоб взяти мій і твій гріх. Він каже, дай мені, віддай мені, не мучся з ними, не тривож свою душу, віддай мені, прийди до мене, дай мені твої гріхи. Хрест Ісуса Христа унеможливив всі інші шляхи для спасіння. Хрест Ісуса Христа зробив всіх рівними. Хрест Ісуса Христа змінив уяву у євреїв відносно Месії. Ви пам'ятаєте, після Воскресіння, коли два учні йшли, і явився їм Христос, і почали дорогою розважати, і вони кажуть, а ми думали, що Він той, що спасе Ізраїля. І Христос почав їм від початку і до кінця через всіх пророків відкривати і розказувати про себе, про те, що для чого Він прийшов. Він змінив уяву. Улюблені мої брати і сестри, немає іншої дороги, немає іншої можливості. Старий Завіт задає питання, а де Агнець? Новий Завіт, Євангелія, сам Ісус Христос відповідає, хто є Агнець? Петро сказав, ти Христос, Син Бога Живого. І він каже, ось Агнець, який бере на себе гріх світу. І на всю вічність він залишається тою центральною темою, тою центральною фігурою. Коли ми читаємо Об'явлення, 5 розділ, Іоанну було відкрито майбутнє, і коли він побачив ці книги запечатані, він каже, я гірко плакав, що я не знав, не було кому відкрити. Але ось знайшовся Агнець, котрий достойний взяти книгу і зняти з неї печатки. І тоді залунала ця пісня, і вона буде лунати всю вічність і не перестане. Достойний ти, достойний ти, тому що ти був закланий за нас і кров'ю своєю відкупив нас.
Немає іншого імені під небом, яким можна було б спастись. Немає іншого посередника між Богом і людиною, як Ісус Христос. Немає іншої можливості попасти в рай, як подивившись на Голгофу, на хрест, як прийнявши Христа в своє серце. Тому і сьогодні ми згадуємо смерть і страждання Ісуса Христа. Тому і сьогодні ми хочемо знову і знову серцями своїми схилитись перед Ним і сказати: Господи, Ти забрав мій гріх, Ти звільнив мене, Ти дав мені життя вічне. Апостол Іоанн пише в першому післанні 5 розділ, ми знаємо, каже, на це свідкуємо, ми знаємо, що віруючий в Сина Божого має життя вічне. Ми знаємо це, тому що Слово Боже нам відкриває. Нехай Господь благословить вас, брати і сестри. Моліться за Україну, моліться за біблійне товариство, за інші можливості поширення Слова Божого, тому що поширення Слова Божого, воно приближає Царство Боже. А сьогодні моє побажання, щоб ми схилились перед нашим Господом, перед цим агнцем. Розказують, що в Швейцарію приїхав дуже відомий художник. Але місцеві художники не хотіли цієї конкуренції і не допускали його в місто. Знайшовся такий час, що все ж таки вони погодились, щоб він зробив в їхній галереї виставку із своїх картин. І ось, коли відкрили для нього можливість, то дали йому тільки на нижньому поверсі зробити виставку своїх картин. І цей художник погодився, тому що він хотів представити те, що було в нього на серці. І коли йшла виставка цілий тиждень вже там, то ці колеги цих художників, які не допускали, а потім рішили взяти свого представника і післати, щоб він подивився, що ж там таке. Тому що розказують люди, що деякі люди падають на коліна перед картинами художника цього. І ось один із представників прийшов вже ввечері, коли закривалась майже галерея, прийшов, спустився вниз. І коли він підійшов, оглянув картини, непогані, художньо гарно зроблені, ніби все нормально. А потім він підійшов до одної, особливо подивився і відходив. І піднімався вже. А хлопчик, який прийшов з матір'ю, яка там прибирала, підбіг до нього і каже: дядю, ви ще не побачили ось одну картину по-особливому. І підвів його знову до тої картини, біля якої він стояв і дивився. А це була картина розп'яття.
І коли він почав дивитись, вдивлятися в цю картину, він бачив цей терновий вінець, ці голки, що врізались в чоло Ісуса, пробиті руки, рани, кров, що текла. Воно все було якби видно, так гарно було відображено. І художник цей дивився, дивився, а хлопчик дергає його за руку і каже: дядю, але на цю картину треба дивитися на колінах. І він встав на коліна, навіть не відчуваючи того сам. І відчув, як ця благодать Божа почала торкатись його серця. І там він покаявся. Улюблені брати і сестри, щоб побачити Агнця Божого, щоб зрозуміти його ціну крові, щоб зрозуміти ціну викуплення нашого, треба ставати на коліна перед ним. Треба бачити, що Господь зробив з нами. Ось Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Ти син Бога живого, заявив апостол Петро. Нехай Господь благословить наші серця. Амінь.